Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з цієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав всякої свячини, а коли він наповнився, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, а їх повкидають в вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи розумієте це все? Відповідають йому так. Він же сказав їм: тому кожен книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, який витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Слово Господнє. Ми вже третій тиждень поспіль чуємо притчі, якими Ісус Христос прагне пояснити суть Царства Божого. Чим є Царство Боже? Ми чули про те поле, засіяне пшеницею, серед якого виростає кукіль. Ми чули про терпеливість Бога, котрий чекає терпеливо до того моменту, коли пошли ангелів, щоб зібрали пшеницю, а плеву відкинули геть. І сьогодні, коли ми черговий раз чуємо про те, що Ісус порівнює Царство Боже з хованим скарбом, котрий людина, знайшовши, ховає і з радістю йде і продає все, що має, і купує те поле. По-людськи, чи це є праведно?
Знайти скарб, потім йти продати поле, продати все, що має, лише для того, щоб придбати це поле, на якому є скарб. Але Ісус через це хотів підкреслити важливість того, чим є той скарб. Тому що, знаходячи цей скарб, людина віднаходить сенс свого життя. Вона готова ризикнути усім, що має, для того лише, щоб придбати цей скарб. І цей купець, котрий знаходить одну дорогоцінну перлину, іде продає все, що має, лише для того, щоб придбати її. Перлина – це є щось, що дуже гарне, але так насправді перлина, справжня перлина, вона народжується в великому стражданні. Тому що коли пісок попадає в мушлю, і це є приводом терпіння, і так, якби образно сказати, що ця мушля плаче, і цією сльозою є ця дорогоцінна перлина. І ось сьогодні в нашому світі, як же часто ми можемо зустрітися з тим, що або штучно вирощують перлини, або підроблюють їх. Але людина, котра дійсно знає, чим є перлина, може розпізнати її відразу. І ось, коли ми чуємо про ці дві притчі, про цей скарб, про цю перлину, може слід на початку задати собі питання взагалі, що я шукаю? Чи взагалі я щось шукаю в своєму житті? Чи щось мені є потрібне? Тому що ми так звикли вже, може, до того, що ми приходимо до церкви, ми приходимо на Святу Месу, ми звершуємо якісь ритуальні обряди, молимося, постимо. А так насправді ціле наше це життя може бути тою штучною перлиною, в котрій немає тепла, немає життя. Тому що штучна перлина, вона дуже холодна.
А ось справжня перлина, вона віддає тепло. І ось сьогодні, коли я знаходжуся тут, коли я чую це Слово Боже, чи дивлячись, аналізуючи своє життя, чи Бог є для мене цим найдорогоціннішим скарбом, чи є тою перлиною, котру я шукаю і заради якої я готовий ризикнути на все. Дивіться, навіть коли ми чуємо цю третю притчу про той невід, закинутий в море, котрий витягує на берег все, що попалося, і потім сідають і відбирають все, ще, все те, що добре, збирають до посудин, а все решта, що не є потрібне, викидають геть. І ось для того, щоб придбати цей скарб, для того, щоб стати власником цієї дорогоцінної перлини, нам не раз треба відкинути зі свого життя все те, що не є тим, що дає мені сенс життя, що наповнює мене і дає мені досвідчити справжнього миру. Тому що те, що таке привабливе, таке, може, і на вид гарне, але воно дуже швидко проминає. І після того залишається ще більша пустота. Тільки знайшовши цей, цю перлину, знайшовши цей скарб в Ісусі Христі, ми можемо віднайти все те, що, чого ми прагнемо так насправді. Але для того, щоб шукати, щоб прикладати зусилля в цьому пошуку, треба передусім усвідомити собі, що я цього потребую, що Ісус мені є потрібний. Це не є якась ідея, це не є якесь щось там далеко. Навіть дуже часто ми говоримо, але так насправді я не знаю, що там після смерті, чи варто вірити, чи варто терпіти. Ми дивимося на світ, як інші живуть. І, здається, добре живуть, вдається, щось осягають. Чому я маю відкидати? Чому я маю прикладати зусилля для того, щоб шукати? Я можу задовольнитися тим, що є. А так насправді ми занурюємося ще в більшу пустоту.
І тому, дорогі брати і сестри, якщо нас сьогодні це Слово Боже якось в якійсь мірі турбує, якщо це Слово Боже показує мені, що я десь так, знаєте, десь знеохотився, десь опустив руки, десь в мене пропало бажання, але цей неспокій в твоєму серці є дуже важливим, тому що ти розумієш, що тільки в ньому ти можеш віднайти усе. І, дорогі брати і сестри, він завжди, якщо дає якесь таке бажання, а це походить від нього, тільки він може пробудити в нашому серці цей голод зустрічі з ним. І він сам прагне заспокоїти цей голод. Він сам прагне нас наповнити самим собою, своєю присутністю, де буде лише тільки досвід любові. І тому, коли ми сьогодні чуємо, як Соломон просить про мудре серце, серце, котре відрізняє добро від зла, щоб Господь нам сьогодні дарував таке серце, котре буде прагнути, прагнути Бога. Серце, котре буде відважне в тому, щоб відкинути, як би воно нам не видавалося чудовим, приємним, але відкинути лише тому, що це не є справжнє. Все те, що не дає мені життя, воно забезпечує лише якийсь промежуток, але так насправді воно нищить мене. Тому що, як говорив святий Августин, неспокійне є серце людини, поки не спочне в Бозі. І цей скарб, і ця перлина є в тобі. Тому що Бог заклав її в твоєму серці. Тому що на цьому полі твого серця Бог засіяв це слово. І тому цього скарбу, цієї перлини потрібно шукати в глибині своєї душі. Віднайти її там. І тоді, насправді, ми відкриємо ту красу, яку Бог заклав кожному з нас. Тому що кожен з нас є тою перлиною, кожен з нас є тим скарбом для Бога. І Він сьогодні виходить шукати тебе. Він виходить і відплатить найбільшу ціну Він віддає своє життя лише для того, щоб придбати тебе, щоб ти був Його, щоб Він міг тебе обійняти, і в цих обіймах ми віднайдемо усе.